Часу на паузу.
У нас з вами є шикарні інструменти, друзі. І то, що сказав Ларічев, ви, напевно, багато хто з вас усвідомлює, що на сьогоднішній день ми знаходимося в глобальному шикарному проєкті, який не до кінця ще всі осознали, да, і не всі в ньому розібралися. Але насправді так і є. Коли ми говоримо про біткоін, то я впевнений в тому, що наш клуб — це є набагато крутіша можливість, ніж біткоін. Тому що ми навіть собі не даємо отчет в тому, наскільки тут величезна може бути капіталізація в кожному з нас. Навіть якщо при умові, якщо ви тут не настільки активна людина, да, ви тут не будуєте структуру, але зайнявши вчасно місце тут, зараз, коли стовбляться місця, попавши в цей 1% людей, які <clears throat> в майбутньому будуть отримувати самі великі дивіденди від цього, у вас є можливість дійсно вийти на хороші отримання грошей, да, на хороші суми. Ну, це такий вступ, да, свого роду. Тепер, маючи такий класний інструмент для свого бізнесу, ми стикаємося з вами з одним дуже важливим моментом. По-перше, навіть якщо ми вже класно розібралися, ми усвідомили важливість цього проекту, і ви розуміємо, наскільки важливо поділитися з ними, з великою кількістю людей. І ми вже по 2-3 рази, три круга обійшли всіх своїх знайомих, які нас послали, які посміялися, деякі стали вашими партнерами. Але, як показує практика, настає момент, коли ми загоряємося і проходить декілька місяців наших оцих от злиднів, митарень, та, коли ми ходимо, кажемо: слухай, класна ідея є, класна можливість, давай, пішли разом. І ентузіазм нас падає. Чому так відбувається? Ну, я говорю вам практичні речі, я не теоретик, я практик. Да? Я по собі це все знаю. Чому так відбувається? Тому що нема свіжих вух. Кому би ми це розказували, да? І це дуже важливий момент, коли нам приходиться вибирати з того, що вже є, да? А з нового в нас не приходить. Де брати нових людей? І починаючи з 2019 року, коли почалася пандемія, ми всі на собі це гостро відчули, особливо ті люди, які займаються мережевим маркетингом. Тому що наш капітал — це люди.
Наше все це є люди. Де їх брати? Колись ми могли їздити десь, зустрічатися, знайомитися. Зараз ми сидимо всі в гаджетах. Якщо ви проаналізуєте свій будній день, наприклад, я не знаю, я проводжу процентів 90 в телефоні. От я собі деколи так аналізую, да? Думаю, боже, я цілий день в телефоні. Що би я не робив, я вже замічаю за собою, що я постійно в онлайн. Або ефіри проводжу, або дивлюся, хто що виставляє, або заходжу в Facebook. Яким чином я працюю через соцмережі? Я ділюся просто з вами своїм досвідом. Як я працюю, наприклад, в Фейсбуці? Я гортаю стрічку і дивлюся цікавих людей. Наприклад, якась там дівчина розказує, я масажі роблю. Я дивлюся, заходжу на її сторінку, я дивлюся, які в неї фотографії. Візуально підходить вона мені, не підходить, подобається, не подобається. Відчуваю енергію. Розумієте, які от, тому що люди, які на високих вібраціях, вони відкриті фотографії, вони посміхаються, вони радісні. А люди, які закриті на низьких вібраціях, в них всі якісь такі фотографії невеселі. Знаєте, і оцю зчитую інформацію, і якщо мені людина заходить, я просто беру, пишу їй повідомлення. Наприклад, доброго дня, дуже класний контент, молодець. Тобто я роблю їй комплімент і просто задаю банальне питання. Я їй не розказую, хто я, тому що вона може зайти на мою сторінку і побачити, мені не треба пояснювати. Я просто їй пишу: побачив вашу сторінку, мені дуже сподобалось, ви така енергійна людина, цікава, цікава сфера діяльності. Скажіть, будь ласка, чи відкриті ви до співпраці? Один варіант. Чи розглядаєте ви можливість співпраці, чи цікавить вас заробіток в інтернеті? От такі от касання, да, і процентів 80 мені відповідають. А що ви пропонуєте? Ну, деякі морозяться, ну, взагалі не відповідають. Але більшість завжди задають питання. Да? Навіть коли я їм відповідаю, деякі кажуть, мені не цікаво.
Бо я не маю часу. Окей, класно, все. Тобто взагалі не паритися по цьому питанню. Але який тут дуже важливий момент, друзі? Важливий момент полягає в тому, що якщо у вас не налаштована ваша особиста сторінка, якщо у вас там дві фотографії, де ви там з котом, чи ви там десь на відпочинку, чи ви копаєте бульбу, то людина зайде, подивиться ваш профіль і скаже, якийсь взагалі, ну, що вона мені може запропонувати, да, цікаво.
Що он предлагає?
Тому починати треба з того, що вам потрібно заповнити свої профілі. Ви маєте бути цікавим для людей. Наприклад, чому я вам кажу, знімайте фотографії, відео знімайте з таких от подій. Тому що коли ви виставите на своїй сторінці подію, да, таку, що ви десь на якихось семінарах, що ви на якихось групових якихось навчаннях, це говорить про вас як про людину, яка щось робить, розвивається. І людина вже собі сформує образ, ага, десь вона їздить, щось вчиться, значить можна щось з неї корисне взяти. Віталій, все вже. Ось. Так що